Дивіться, як же тут гарно, Лесю, що скажеш?
Справді, справді, Іванку, аж дух перехоплює.
Таке, таке враження, ніби я вже десь це бачив.
Яка ж наша Україна гарна, квітуча, яскрава, але ж буває у висотках з асфальтом, але все ж таки прекрасна.
Гарно, що Україна розбудовується, стає кращою, сучасною, але у мене все таке враження, що колись було так. Тече вода з-під явора, яром на долину, та попід горою хлюпочуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.
Тарас Шевченко.
Писати вірші, Тарасе.
Пиши, Іванку, можливо, ти й писатимеш більше, ніж я.
А ти можеш цю красу намалювати?
Можу спробувати. Така от наша природа гарна була, а ми її розбудовуємо, переробляємо, переінакшуємо. Варто шанувати такою, як вона є.
Це недобре.
Тарасику, братику, благаю, не говори батькам.
Ти впевнена в тому, що він тебе кохає?
Так, він мені навіть свій номер телефону дав.
Катю, він ж не наш, навіщо він тобі?
Люблю я його дуже.
То я теж тебе люблю і і не хочу, аби ти страждала. Мені дуже важко бачити страждання людей. Я ніби і не в такій ситуації.
Та ні, просто
Що там?
він, він покинув мене. Він, виявляється, москаль.
Е, к- к- Кохайся, чорнобриві, та не з москалями. Москалі е, чужі люди. Е, Буде лихо з вами. Москаль любить жартуючи. Жартуючи кине, поїде в свою московищину, а дівчина гине. Якби сама, щоб нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, м- мусить погибати. Серце в'яне співаючи, якщо знає за що, люди серце не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами. Переконалася, немає у росіян нічого святого.
Вони запрограмовані на крадіжки, вбивства та мордування. Як не по-людськи вони поводяться з нашими та полоненими, як мучать жінок, як нещадні до дітей. Та ваша кара попереду. Там на небі все пишеться. Злочинці будуть відповідати перед законом людським та Божим.
Найкращі і найрідніші друзі, попросту номер jeden.
То красно ж дякую.
Jeżeli co, ти тільки скажи, Републіка Польська радо простягне свою реньку помоcy.
Та точно?
Та звісно, ми ж tyle wszystkiego разом przeżyli.
Дійсно, а якщо москаль нападе?
То ми його санкціями.
А якщо нам тікати доведеться?
То ми вас радо приймемо.
А якщо тривогу накриє всю Україну?
То ми радо накриємо вас свою підтримку.
А якщо буде потрібна зброя?
Ми готові на wszystko, а потім ми точно odбудуємо все, що постраждає, і більше нічого нас не розсварить.
Так, Янику, українці й поляки разом зазнали радянського лиха. Ми знаємо, як то берегти демократію.
І нехай в минулому було різне, але ж.
Так, колись нас сварили, а тепер отак то, ляше друже брате, неситі як ксьондзи магнати, нас порізнили розвели, а ми б і досі так жили. Подай же руку козакові, і серце чисте подай, і знову іменем Христовим ми оновим наш тихий рай. Поляки, як же нам пощастило мати таких сміливих і відкритих сусідів, що прийшли до нас в таку тяжку хвилину, дали прихисток, безпеку, віру у справжню підтримку. Як же нам пощастило, Україна безмежно вдячна вам за допомогу. Разом ми точно зможемо все.
І допомогу у нашій непростій боротьбі.
Дуже приємно мати таких щирих, відкритих, готових прийти на допомогу друзів.
І дуже небезпечно мати таких дивакуватих на всю голову сусідів, які ось уже рік змушують українців страждати.
Війна почалася раптово. Можна так сказати? У кожного в душі своя відповідь. Одні розуміли її невідворотність, інші благали світ, аби цього не
Лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялося в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня, не вмре, не загине. От де, люди, наша слава. Слава Україні!
Дякуємо за слово напутнє.
Нині ми ще сумлінніше боронитимемо нашу землю.
Лишилося тільки лишилося тільки війну виграти, решта буде.
Він був різний, неосвічений спочатку, але дуже талановитий. Загалом бідний, але сильний духом. Він подарував нам Кобзаря, і Бог дійсно нас благословив, пославши саме Тараса Шевченка українському народові. Його творчість – безцінний скарб України.
І ста гривнів хоча б у номінал. У Тараса Шевченка так і є. Він належить до українців, позначеною гривнею не просто так. Ми йому дійсно вдячні. Він наш орієнтир, він наші сто відсотків впевненості в собі.
Наступного року буде двісті десять років з дня народження великого генія українського народу. Тож цього року і наступного ми вкотре схиляємось перед силою його думки та вміння любити Україну.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревоче. Було видно, було чути, як реве ревоче. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, І вражою злою кров'ю волю окропіте. І вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій. Не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Не забудьте пом'янути незлим тихим словом.